Та це просто тому, що ти жінка. Це ж жіноча фішка, у вас завжди міняється настрій.
Я тобі скажу більше, що я колись ходила до психіатра і, в общем-то, йому описала всю симптоматику, бо мені треба був рецепт на ліки. Він такий, ну знаєте, а ви взагалі-то, типа, це мені не похоже на біполярний розлад, коротше, у вас там щось інше. Я така, я поняла, добре, дякую. І пішла до іншої психіатрині, е, яка жінка, яка така каже, да, бо мужики взагалі-то, ну, так собі в жіночих діагнозах. Типа, ну, загалом жінкам важче поставити діагноз, того що дійсно є гормональні перепади. І я досить довгий час теж думала, що мої перепади настрою пов'язані із саме менструальним циклом, і що це, типу, так гормони грають, і от.
Угу.
Але коли я захворіла на депресію, я почала свій настрій відслідковувати, і така, що то воно не в'яжеться із менструальним циклом. Типа, воно одне туди, друге туди, а настрій вообще в третю сторону. Типа, не підходить, все щось не то. І, власне, з цим я звернулася до психіатра перш, ну, коли ми поставили саме оцей діагноз біполярний розлад перший раз.